Ти знаєш, я скажу тобі з приводу відпочинку з нуля, це той проєкт, який ми знімали в Єгипті з Денисом, з Superhumans, про людей з інвалідністю на кріслі колісному або на протезах. Так от ми повибирали готелі, які, на наш погляд, коли дівчата їздили в рекламники, відповідали потребам людей з інвалідністю. І Дьоня їздив по цим готелям і тестував їх на інклюзивність. І ось коли в готелі взагалі дуже круто реагували, тому що вони для цього робили все, щоб виділятися серед конкурентів, знаєш, цими послугами. І ось коли Дьоня приїжджає і каже, що йде доріжка з кутом нахилу, людина з'їжджає на кріслі колісному, але поручень обривається, не доходячи кінця спуску, вони кажуть, а ми навіть типу, не думали, що таке, ну, що він потрібен. А для людини на, людини на кріслі колісному це необхідність. Тобто я до чого веду? Що у ці всі номери, які будуються для людей з інвалідністю чи для якоїсь іншої потреби, зараз я веду до того, що це все треба міряти, міряти на досвіді, брати людей, які дотичні до цього, і тестити це. Тому що все це дурна робота, яка потім, як з твоїм акваріумом, є просто мінусом по бюджету.
Да, я з тобою згоден. Я завжди кажу, що найняти експерта здається дорого, але насправді це може бути супердешеве рішення. Якщо експерт тобі дає рішення, які допомагають економити там, не знаю, п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків бюджету, це вже окей. А іноді експерт тобі каже не будувати в тому місці і економить тобі просто мільйони.
<laughs> Да.
Розумієш?
Да.
І іноді експертна оцінка вважається, типу, дорогою, ну, вона дійсно там коштує не, не, не дешево на ринку. Я думаю, що там десь як от той тур, який ти називала, там п'ять тисяч, п'ять-шість тисяч доларів, це типу середня, а, чи навіть не середня, це, мабуть, низ ринку, якщо ти хочеш класного експерта залучити. Але якщо він тобі говорить, що слухай, ми тут проаналізували, і ми розуміємо, що ну, в цьому місці не залетить. Ну, типу, і тому, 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 тому.
Угу.
Або він тобі каже, слухай, отак от не будуйте. Ну, тому, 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 знаєш. Оце не робіть, бо ми зробили це в іншому проєкті, вже інша людина заплатила за то кошти.
І воно не вистрілило, да.
Воно не вистрілило, зеконом, будь ласка, ну не роби так просто.
Угу.
І саме цінність експертна, як, як і в цьому ти кажеш, щодо інклюзивності, а, чи людей, які користуються кріслом колісним, це дуже важливо.